Що б ви запитали у наших міністрів?
Ой, щоб я запитала наших міністрів, щоб жилося хорошо, щоб був мир, саме головне мир. А потім вже б і до всього дійшли би. Саме головне мир, щоб був.
Почему такая безответственность перед делом, которому они служат? Служат не своему отечеству, а карманам.
Коли закінчиться війна? Чи почнуть вони нарешті вирішувати це питання, помімо інших питань? Ну, я вважаю, що це найголовне питання.
Куда деваются бабки? Вы деньги куда деваете? Гнать их всех надо, я вам сразу говорю. И всю нашу вот эти Верховную Раду.
Наверно, треба більше думати про людей, про нашу безпеку, менше розкрадання грошей, більше в оборону вкладувати. Це людяність, щоб була. А так, як думаю тільки про свої кишені, то доброго нічого ждати не можемо.